Stalker 2 абсолютно шокуючим чином змінив весь український медійний простір, і у цього є свої причини. Давайте поговоримо про ключове. Та будь-який український медійний контент дуже важливий, але у випадку з Stalker 2 тут зіграло дуже-дуже багато факторів. Давайте почнемо з ключового. Це велика AAA гра, яка має під собою здоровезний фундамент. Ба більше, все, що супроводжувало розробку цієї гри, так чи інакше висвітлювалось в медійному полі. Від зародження другої частини цієї франшизи до неодноразових переїздів, змін планів, відмін і реформувань тих чи інших елементів цієї гри. Ба більше, ми маємо прямі інвестиції і допомогу від Microsoft, однієї з найбільших компаній у світі. При цьому Microsoft і їх ігровий підрозділ Xbox допоміг не тільки з промоцією самої гри, а й з промоцією того факту, що гра створювалась під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І на офіційних каналах було опубліковано повноцінний фільм, присвячений цьому. Ба більше, в фільмі було згадано, що декілька розробників загинули, захищаючи Україну. І це тільки невелика частина того, що подарував нам Stalker 2. Окрім того, коли гра вийшла, ми, власне, українське ком'юніті і світове змогли згенерувати неймовірну велетенську кількість якісного контенту, починаючи від мемів, закінчуючи повноцінними оглядами і навіть економічними розборами Сталкеру. Тому що, окрім того, що це хороша гра, не позбавлена своїх технічних проблем, це все-таки репрезентація української культури і української, хоч і досить сумної, але все ж української локації. Ба більше того, комплексно це все працює неймовірно якісно і корисно. До речі, окремо ми говорили це неодноразово на подкасті «Ігрові балачки», в тому числі запрошували Нікатіку обговорити цей момент. Важливо тут якраз те, що ця гра дозволяє нам насолодитися українським контентом в ідеальному його прояві, але не просто унікальною одиницею контенту типу гри. Ми ще й маємо доступ до українських локацій, неймовірно якісної української озвучки, української музики, яка налічує більш ніж 450 треків, і ба більше, в місцеве радіо вбудовані подкасти, які також українською.
А досліджувати зону тобі допоможе надійна механічна клавіатура Keychron C3 PRO, тому що збірка клавіатури виконана на топ рівні, а технологія Gasket Mount, яка знижує вібрацію при натисканні клавіш, дозволить шукати хабар у зоні максимально безшумно, не приваблюючи увагу мутантів. Великою перевагою клавіатури це її гнучкість у налаштуванні. Технологія Hot Swap дозволить кастомізувати клавіатуру під себе, а софт від Keychron допоможе розкрити можливості клавіатури по максимуму. Посилання ми залишимо в описі під цим відео.
Власне, якщо дослідити всесвіт всередині всесвіту, який набудували GSC, ми можемо зрозуміти, що це не просто титанічна робота по відновленню сталкера, так би мовити, бо все це такий новий рушій, новий час, нові підходи і ключова нова команда. Вони ще й побудували велетенський острів українського контенту всередині і надбудували навколо цього велике ком'юніті. Навіть зараз моя стрічка на Ютубі і Тіктоці завалена контентом по сталкеру. Я взагалі не успіваю все це зберігати, щоб йти і полювати за тими артефактами, секретними локаціями, або нарешті отримати клятий детектор аномалій типу гілка, тому що я хороший чоловік і добрий сталкер. Тому коли мені дали цю кляту місію, де фігурує цей клятий детектор, я такий, я не буду красти його, тому що ну це ж свої, це вільні сталкери. До речі, навіть ця концепція виглядає круто, тому що тебе буквально вітають словом «вільний». І це ідеальна репрезентація української культури. І насправді мені не зовсім зрозуміло позиція людей, які можуть критикувати цю гру саме з точки зору того, що це гра. Типу, є дійсно люди, які такі, ви що, офігіли грати в ігри під час війни? Ну, вибачте, ми читаємо книги, журнали, комікси, дивимося фільми, незважаючи на те, що країна гній намагається всіма можливими силами позбавити нас цієї можливості, факт того, що українці грають в українську гру від українських розробників, не є поганим. І це абсолютна норма, коли люди хочуть долучитися до чогось світлого і приємного. Тому мені взагалі не зрозуміло, які тут претензії можуть бути в цьому контексті. До речі, можете поділитись своїми думками стосовно цього в коментарях. Я ж хочу також відмітити, що це дало можливість не просто продемонструвати світу, що українці можуть розробляти класні ігри, навіть сучасні класні ігри, бо давайте будемо чесні, Stalker, ну попередній він трошки, трошки застарів, чуть-чуть. От, тут важливий момент, що ми можемо інтегрувати власну культуру, власні продукти і не робити то саме отечественне, знаєте, на пострадянський простір, яке не зрозуміло, до чого воно дотично. Ми можемо створювати контент з українською якісною озвучкою, і щоб українці могли повністю насолодитися побудованим всесвітом, тому що, ну, реально, це дуже крутий experience. Якби не просадки FPS, ну, я би приділяв купу уваги цій грі, тобто і весь вільний час проходив би саме їй, незважаючи на те, що я не люблю горор. Але воно таке вайбове, таке атмосферне. Кожного разу, коли ти туди ходиш до цього ремонтника, в нього грає якась знайома тобі музика, і це так переповнює атмосферу. Ну, я просто не можу. І для нас, для маніфесту, для українських креаторів це дає неабиякі можливості по створенню контенту, колаборації контенту, розширенню цього контенту, тому що сам всесвіт Stalker, він досить широкий, ви можете набудовувати на цьому. Але головне, він дає можливість в єдиному руслі комунікувати і створювати щось. Зараз ми можемо обговорювати Сталкер, робити відео по Сталкеру, робити косплей по Сталкеру. І в цілому надбудовувати тут є ще дуже і дуже багато всього. І наскільки мені відомо, продажі в гри нормальні. Я не знаю, по міркам індустрії це великі чи нормальні саме, але вони є, вони помітні, і маркетингова компанія своє зробила. Плюс уже були псевдоанонсовані, назвемо так, певні додаткові контентні матеріали до цього всесвіту, і хочеться вірити, що все це буде тільки розширюватись. Тому що, ну, я, чесно, от, працюю, займаюся своїми справами, зустрічаюсь з друзями, і я такий, може, чуть-чуть до сталкера повернутися, може, якби, от, ну, це все, конечно, хорошо. Робота, да, типу, можливість оплачувати рахунки, але що, якщо день, два, три, а може, весь тиждень посвятити тільки сталкеру, тому що дуже хочеться повернутися в цю атмосферу, дуже хочеться продовжити насолоджуватись цим світом. Серйозно. Тобто, я дуже переживав і неодноразово про це говорив, що гра буде непоганою, але посередньою. Але вона затягує. Затягує як всесвіт, затягує як українська розробка, затягує як український продукт, і ключове, вона затягує як гра. Це вражає. Тобто, команда змінилась, і в цілому дуже-дуже багато перепон було під час створення цього продукту. Але це хороша гра. Прям квести написані не ліниво. Тобі цікаво це досліджувати, ти хочеш це досліджувати. Це візуально чудово виглядає, це винахідливо, це прикольно. Так, знову ж таки, гра не позбавлена проблем, але це прям хороший продукт. І прям кожен, хто до нього дотичний, може цим пишатися, і кожен, хто зробив контент, також може отримати от часточку, долю цього якісного проробленого всесвіту, бо воно кайфове. І я дійсно дуже-дуже задоволений, як в першу чергу споживач, а в другу як людина, яка, ну, так чи інакше, є маленькою-маленькою точечкою, але з всього цього світу. Тобто ми всі українські творці, які так чи інакше підтримували Сталкер, слідкували за них. Я в свій час передзамовив гру, як тільки анонсували повне українське озвучення, я передзамовив гру одразу, без жодних варіантів. До речі, окрім того, що я просто насолоджуюсь українською озвучкою, окремої уваги заслуговує, звичайно, вой на болотах, які просто не можуть зрозуміти, як це їм, бідненьким, не приділили увагу і не зробили для них окреме озвучення. Ба більше того, вони вже генерують якісь там всраті озвучки штучним інтелектом, якісь любительські озвучки, коротше, генерують невідомо що типової для Росії якості і намагаються зробити вигляд, що нам этот ваш сталкер і нам не нужен, але в результаті всі грають, навіть ризикуючи опинитися за ґратами, і при цьому продовжують розповідати, як у них все добре і краще вони пограють в свій Atomic Heart і отримують від цього неймовірну насолоду, бо дуже люблять КГБ.
Коротше, загадкова російська душа тут у всій красі, і це, звичайно, також заслуга цієї неймовірної гри. Це офігезний продукт. Дуже крутий. І я всім раджу присвятити йому час. Ну, можливо, після патчі. Да, я розумію, що не всі, як я, звикли грати в 15 FPS, ну, у кожного своєї, знаєте, розваги. Але, ну, мені прям дуже заходить. Дякую, що були тут. Не забувайте підписуватись на Маніфест і ставати спонсорами. Па-па і всього найкращого.
Щасти. І нехай зона відкриє для тебе свої шляхи.
Ні! Ні, я не ту кохав.